Бути аграрієм престижно та вигідно. Це знають навіть діти, а тому починають опановувати цю професію вже в школі. У селі Старе на Київщині учні самі вирощують продукцію для шкільних обідів. Тут і городина, і фруктовий сад, і навіть власна теплиця для розсади та пташник з курми.
Виноград усе недавно рвали, яблука собирали.
Якийсь урок не нравиться, пішли, забрали нас.
Як маленькі аграрії опановують таку дорослу справу, ми вирішили побачити на власні очі, а тому приїхали до них та ще й зірку із собою запросили.
Мы, если и работали на полях, то это была обязаловка по отработке раз в год. И ехали уныло домой, потому что мы эти помидоры или картошку не ели. Вот. Оплатили свои деньги за обеды в школе.
А старинські школярі працюють із задоволенням. І найбільша їхня гордість – міні-птахоферма. Її показали нам першою.
У нас проживає 100 курей. Яйця вони дають, ну, десь біля 100.
Годують пташок учні власною городиною та зерном, яке безкоштовно привозять до школи місцеві фермери. А на десерт – те, що залишається від шкільних обідів.
Ми визначаємо черговий клас. У нас кожного тижня чергує черговий клас. Учні дають техперсоналу десь по кількості двох учнів. Вони допомагають годувати, доглядати за ними.
Пташник оглянули, можна і город роздивитися. А він, до речі, у школярів аж 80 соток.
Тут у нас капуста, кукуруза, буряк, морква, далі в теплиці у нас помідори, потім у нас яблуні тут ростуть і виноград.
Майже весь урожай нещодавно зібрали та переробили на зиму в шкільній їдальні. Овочі законсервували, яблука та виноград на сік.
Тепер ми йдемо до їдальні скуштувати, що ж все ж таки готують тут з цих усіх продуктів.
Обід тут коштує учням набагато дешевше, ніж у звичайних школах, адже їдальня закуповує лише те, чого у власному господарстві немає – бакалію, молочні продукти, хліб та м'ясо.
В основному здають по 100 гривень, бо по 50 не вистачає на місяць. Бо <clears throat> йдуть вони в основному на вермішель, котлети це до фарш, наприклад.
На всю їдальню три працівниці. Саме вони щодня й годують 250 школярів і на зиму запаси роблять.
Самі квасимо помідорчики, самі огірочки свої вирощуємо, помідорчики, капусточка у нас своя. Все самі робимо. Сок закриваємо яблучний, самі варимо.
І нас із Васею натурпродуктами почастували.
А, ви нам навіть принесли помідорчик, добре.
Да. Так що ось попробуйте, які дуже добрі.
Смачно дуже.
Им пора открывать эко-ресторан, потому что по качеству продуктов они однозначно впереди планеты всей.
А для шкіл, які поки що власним городом не обзавелися, Мінагрополітики допоможе знайти постачальників якісної продукції через спеціалізовані тендери.
Ми спільно з іншими зацікавленими міністерствами будемо відпрацьовувати програму, яка б спростила і дала можливість і фермерам, і сільгоспвиробникам напряму приймати участь на рівні регіонів в тендерах щодо забезпечення харчування дітей.
Такі програми – один із ключових етапів реалізації ініціативи «Рідне село», розробленої продовольчим відомством, яка має забезпечити українців якісними харчами та підвищити рівень життя селян.